У храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Дарахів Микулинецької громади, триває свята літургія. Населений пункт налічує 1809 мешканців. Війна не оминула село. Із Дарахова 42 чоловіків захищають Україну. З 2014 року громада вже втратила 4 героїв, а двоє досі вважаються зниклими безвісти.
І отже, ми прикликаємо ім'я Боже, народженого младенця, на всіх наших воїнів, які пропали безвісти, щоб вони віднайшлися, щоб були звільнені з полону, щоб гоїлися рани тим, хто поранені, і щоб були вбережені ті, котрі в окопах на передовій, не дають розповстися тому злові самовільно якось по всій нашій Україні.
Церква, якій уже 98 років, стала місцем духовної сили для місцевих мешканців. Тут, у найскладніші часи, вони збираються, щоб помолитися за мир і благополуччя на рідній землі. Найстарший парафіянин майже одноліток церкви, йому 96 років. Володимир Іванович щонеділі ходить до храму. Часто тут знаходить спокій і батько захисника пан Іван.
Ми всі повинні одно в єдине ціле з'єднатися, як день, так душі молити Бога Всевишнього, Бог все одно когось почує і дасть мир і спокій на нашій землі. Христос ся рождає.
Окрім духовної підтримки, тут дбають також і про збереження історичних споруд. Біля церкви нещодавно оновили комплекс освячення води Івана Хрестителя. Тепер до місця, яке стало паломницьким, з'їжджаються люди із навколишніх сіл.
Ми вдосконалили це місце, довели його до належного стану для того, щоб можна було і не тільки водички почерпнути, і нею причаститися, утолити жажду, а власне і скупатися в час йорданських свят, в час Йордану, коли ми великим чином освячуємо воду. Ось тут маємо ось таке паломницьке вже місце, де приходять і вір'яни села, і прийдешні з довколишніх сіл приїжджають люди для того, щоб окунутися.
Про те, як релігія допомагає мешканцям Микулинецької громади зберігати духовний спокій у складний час, дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар».